ПригодиМуфтика, Півчеревичка та Мохобородька. Прибуття до готелю. Купівельний запах кумедних чоловічків несподівано згас. Заводне мишеня вони так і не придбали. І все інше теж. Почуття важливіші за речі, сказав Мохобородько. Цього ніколи не можна забувати. Вони вийшли з універмагу і повернулися до фургончика. А тепер газуй на всю, порадив півчеревичок, тайкома крізь сорочку голублячи своє іграшкове мишеня. Сонце, повітря і вода зачекалися на нас. Автомобіль рушив. Трійця ледве досягла найближчого перехрестя, як люди неждано-негадано висипали на дорогу, так що Муфтик змушений був натиснути на гальма. Наші малесенькі, чулися голоси, наші славні визволителі, наші малесенькі хоробрі улюбленці. Далі продовжувати поїздку не було ні найменшої змоги. Півчеревичок помахав людям рукою з вікна, і це вмить викликало неабияку хвилю радощів. Заклацали фотоапарати, хтось тицьнув у вікно великий кошик із яблуками. Якийсь хлопчик намалював крейдою на капоті усміхнені личка кумедної трійці. А вони самі навіть не усміхалися. Коли ж ми тепер виберемося з міста? Непокоївся Муфтик. Принаймні не так швидко, припустив Мохобородько. Образно кажучи, нас оточує мур слави. Справді, погодився півчеревичок, ми в'язні слави. При цьому він знову махнув рукою, і з натовпу пролунали захоплені вигуки. Що це ти розмахався? Зауважив Муфтик півчеревичкові. Це ще більше розпалює людей. Та все-таки півчеревичок невдовзі змахнув знову. Облиш це нарешті, розсердився Мохобородько. Ти ніби не маєш нічого проти, щоб сидіти у полоні за мурами слави. Півчеревичок не відповів, але помахувати рукою припинив. І про себе мусив визнати, що у зауваженні Мохобородька є вагома частка правди. Усередині щось приємно лоскотало. І, звичайно, це спричиняло не що інше, як слава. Людський натовп вирував навколо машини, і хто відає, чим би все це закінчилося, якби раптом Муфтик не помітив на будинку, поблизу якого вони зупинилися, вивіску. На ній було одне слово – готель. Та цього вистачило, щоб думки Муфтика переметнулися на інше. Любі друзі, сказав Муфтик, ясно, що зараз ми з міста не виберемося.
Тож чому б нам не перечекати в готелі? Візьмемо кімнату і спокійно відпочинемо. А завтра, рано пораненьку, коли вулиці ще безлюдні, без перешкод, виїдемо звідси. Блискуча ідея, підтримав півчеревичок. А як ти гадаєш, Мохобородьку? Я чув, що в готелях є ліфти, вагаючись, мовив Мохобородько. Що ж буде, коли дверцята раптом прищікнуть мою бороду? Півчеревичок засміявся. Адже ліфт зачиняється не навічно, сказав він. Щоразу, коли він зупиняється, дверцята відчиняються самі. Після цих слів Мохобородько заспокоївся. Тож на цьому й домовилися. Кумедні чоловічки вибралися з автомобіля, опинились на майдані перед готелем і ледве-ледве пробралися скрізь бурхливий натовп до скляних дверей. Ще мить, і вони опинилися у величезному готельному вестибюлі, зацікавлено роззирнулися. У вестибюлі справді було велелюдно. Хто заходив, хто виходив, хто про щось домовлявся з адміністратором, хто купував газети чи сувеніри, носії у форменому одязі котили на візках просто гори валіз до входу, від входу до ліфтів і навпаки. Трійця із задоволенням помітила, що вони не привертають особливої уваги. І втім, нічого дивного. У готелі зупинялися мешканці далеких міст і навіть гості з-за кордону, які взагалі нічого не чували про славетні діяння кумедних чоловічків. «Досить пристойний готель», – обізвався півчеревичок. «Я вже відчуваю, як тут спочину». Його пальці задоволено ворушилися, бо навіть відпочиваючи, він не давав їм спокою. «Ну що ж, попрохаємо кімнату», – запропонував Муфтик. Мохобородько згідливо кивнув. «У номері ми будемо якнайкраще захищені від слави», – вирішив він. Вони підійшли до адміністратора. Саме в цей час біля нього не було жодної людини, і він поринув у вивчення якихось списків. Його обличчя було неприступне і серйозне, і друзі не одразу наважилися звернутися зі своїм проханням. «Ми хотіли б зняти кімнату», – почав нарешті Муфтик, а Мохобородько уточнив. «Ми хотіли б кімнату з балконом». Адміністратор не одвів погляду від списків.
Вам замовляли кімнату?» Раптом поцікавився він. Кумедні чоловічки до пуття не зрозуміли цього запитання і стримано мовчали. Працівник готелю вивчав свій список далі. На його лиці не ворухнувся жоден м'яз. «У вас принаймні є хоч відрядження?» – запитав він. На деякий час знову запала тиша. І зненацька півчеревичок відповів. «Відряджень немає, але зате нас дуже добре купують». «Як?» – запитав адміністратор. «Про що це ви говорите?» «А ось підіть до універмагу, якщо не вірите», – відрубав півчеревичок. «Там побачите, як чудово нас розкуповують». Лише тепер адміністратор відклав папери і поглянув на трійцю. І вмить його серйозне лице прояснилося. «Ой, послухайте!» – радісно вигукнув чоловік. «Адже це ви!» «Звичайно, ми», – усміхнувся півчеревичок. «Хто ж іще?» «Ну, чого ж ви мені відразу не сказали?» – медово усміхнувся адміністратор. Йому, як місцевому жителю, слава кумедних чоловічків була, звісно, добре відома. І зараз на якусь хвилину його наче підмінили. Він отклав свої аркуші й похапцем заходився гортати інші папери. «Може, вас задовольнить двомісний номер люкс?» – поцікавився він. «Там дуже просторо і зрозуміло, є всі зручності». «А балкон?» – закортіло дізнатися Мохобородькові. «Балкон у номері є?» «На жаль, балкона немає», – повідомив адміністратор. «Зате ванна просто чудова». «Але ж послухайте», – настовбурчився півчеревичок. «Невже, по-вашому, Мохобородько повинен спати у ванні? Він же, зрештою, не амфібія». Від різкого тону півчеревичка працівник готелю знітився. «Даруйте, будь ласка», – знічено промимрив він. «Ви мене не так зрозуміли. У номері люкс, правда, лише два ліжка, однак один з вас міг би прилаштуватися на дивані». «На жаль, не підходить», – почав пояснювати Мохобородько. «Річ у тім, що я сплю тільки просто неба, на свіжому повітрі». Адміністратор замислився. «У цьому випадку з вашим розташуванням у нас виникають неабиякі труднощі», – нарешті сказав він. «Адже не можу я послати вас ночувати на подвір'я». «А чому би ні?» – пожвавішав Мохобородько. «Що ж лихого у цьому переночувати на подвір'ї?»
Було видно, як адміністратор полегшено зітхнув. Подвір'я у нас впорядковане і порівняно тихе, заторохтів він. Так, до речі, є вельми непогана собача будка. Ми пропонуємо її гостям, які трапляються, приїздять із собакою. А зараз, на щастя, будка вільна. Звісно, з номером люксу її порівняти не можна, але, сподіваюсь, при своєму невеличкому зростові якось влаштуєтесь. Я звелю принести свіжого сіна, чи, може, подушку? Вельми дякую, проте нічого не треба, заспокоїв його Мохобородько. Найліпше я сплю на голій землі. Ну, тим краще, сказав працівник готелю. Якщо у вас уже такий звичай, то будь ласка. Він виписав квитанцію, дав кумедним чоловічкам ключ від двомісного номеру люкс і побажав гарного відпочинку. Вони заплатили за номер і пішли до ліфтів, щоб піднятися на 13-й поверх, де знаходився їхній номер люкс. Мохобородько стурбовано дивився, як дверцята ліфта то зачинялися, то відчинялися. 13-й поверх, пробубонів він. Це нічого хорошого не віщує. Якщо мою бороду прищикне дверцятами, то мені, безумовно, буде не вельми приємно чекати монтера. І Мохобородько, по всяк випадок, сховав бороду під сорочку. І тут трійця зіткнулася з несподіваною перешкодою. До них підійшов юнак у формі готельного службовця і зверхньо попередив. Неповнолітнім без супроводу дорослих користуватися ліфтом суворо заборонено. Ти ба, яке цабе, спохмурнів півчеревичок. Самому ледве виповнилось 14, а вже повчає, застерігає. Незнайомець і справді мав вигляд хлопчика. Принаймні, бритва не торкалася його ніжних рожевих щік, і м'який пушок вусів тільки-но висіявся. Схоже, що цей хлопчисько і не чув про нас, продовжував півчеревичок. Газет він, певне, взагалі не читає. Від такого не дочекаєшся належної уваги або гідної шаноби. Та бурчання півчеревичка аніскільки не вплинуло, і зрештою не залишилося нічого іншого, як Мохобородькові видобути з-під сорочки свою бороду. Він упритул підступив до юнака, підняв повище бороду і сказав: «Вибачте, будь ласка, чи ви бачили де в підлітка таку бороду?» І півчеревичок ущіпливо додав: «Принаймні маємо справу не з якимось молокососом».
На це службовець готелю не спромігся відповісти. Після півчеревичкових слів він геть зашарівся і присоромлено відступив перед кумедними чоловічками. Друзі зайшли до кабіни ліфта, що саме спустився вниз. Ніхто з них раніше ніколи не їздив ліфтом, тому цілком зрозуміло, що вони хвилювалися трохи. Мохобородько обіруч учепився в бороду, Муфтик геть спітнів, а півчеревичкові пальці надзвичайно швидко ворушилися. Коли ліфт рушив угору, Муфтик спробував усміхнутися і сказав, змахуючи з лоба краплини поту: «Дуже гарна карусель, чудово кататися». Про його хвилювання свідчило все вже те, що він переплутав слова і ліфт називав каруселлю. Та все обійшлося без пригод. І на 13-му поверсі друзі вийшли з ліфта благополучно. «Могутня штука», – похвалив півчеревичок. «Жаль тільки, що ми не досягли стану невагомості». І всі знову пожвавішали. «Дверцята як дверцята», – сказав Мохобородько. «Нічого страшного в ліфтових дверцятах». Вони знайшли свій номер люкс і війшли до кімнати. Несподівана гостя. Двомісний номер люкс сповна відповідав своїй назві. Тут було дві кімнати, а також всіляка розкіш, як, наприклад, карафа з водою, яку півчеревичок умить видудлив. «Усе таки ліпше, ніж вода з крана», – переможно повідомив він, хоч це була звичайна вода. Мохобородько підійшов до великого дзеркала в позолоченій рамі і став вичісувати бороду. А Муфтик роздивлявся картини, які висіли на стінах. Ще з дитинства Муфтикові подобалися картини про тварин. І зараз він приємно здивувався, побачивши велике полотно з намальованими на ньому трьома пустотливими ведмежатками. «Троє ведмедів!» – вигукнув він. «Ви тільки уявіть, трійко ведмедів одразу!» «Ясно, адже це в номері люкс», – мовив півчеревичок. «В інших кімнатах, напевне, ведмедів нема». «У наших лісах, – вклинився Мохобородько, – вони зустрічаються все рідше і рідше. Це добре, що їх можна побачити на картинах».
Як прикро, що свого часу мені не пощастило вивчитися на художника, зітхнув Муфтик. І в голосі його вчувався неприхований смуток. Було б чудово намалювати ведмедів або якихось інших тварин. Ти міг би ще й зараз спробувати, порадив Мохобородько. Вчитися ж ніколи не пізно. Розпочинати варто з тварин простіших, підтримав півчеревичок Мохобородько. Скажімо, з дощового черв'яка. Коли він у тебе вийде, поступово перейдеш до мудрованіших звірів. Я особисто ані скілечки не здивуюсь, якщо врешті тобі пощастить намалювати навіть кенгуру. Муфтик скрушно махнув рукою. Ох, про що ви говорите? Для мене час навчання вже минув, тож не варто утішати. І він голосно схлипнув. Тоді півчеревичок підійшов до Муфтика і по-дружньому поплескав його по плечу. Не сумуй, любий друже, бадьоро мовив він. Художником ти не став, це правда. Ти ж зате справжній поет. І лишень забажаєш, можеш поетично оспівати як дощового черв'яка, так і кінгуру. Щира правда, повеселішав Муфтик. Слово честі, я про це зовсім забув. А з іншого боку, віршами я теж не особливо прославився. Ох, облиш це на потім, золотенький Муфтику, відгукнувся майже розсержено Мохобородько. Начебто мало тієї слави на нашій шиї, слава тисне на нас зусібіч. Однісінька втіха, що принаймні тут, у номері люкс, можна спочити від слави. Та ледве Мохобородько закінчив говорити, як на письмовому столі задзвонив телефон. Це було так несподівано, що кумедні чоловічки просто здригнулися і безпорадно перезирнулися. Ось тобі й спочинок, пробурмотів півчеревичок. Видзвонює, мов калатальце у кози на шиї. Не варто знімати слухавку, порадив Мохобородько. Добра від цього нам очікувати нічого. 6, 7, 8, 9, лічив півчеревичок телефонні дзвінки. Хто б це міг нам дзвонити? Здивувався Муфтик. Мохобородько стенув плечима. 13, 14, 15, лічив далі півчеревичок. Дзвонили до них настирливо і не клали слухавку. 18, 19, 20.
Можливо, помилково набрали номер, висловив здогад Муфтик. Мохобородько і після цього лише стенув плечима. 24, 25, 26, 27, лічив півчеревичок. Але терпець кумедних чоловічків урвався. Майже одночасно вони простягли руки до телефону. Найспритнішим виявився півчеревичок і взяв слухавку. Алло! Алло! Пролунав м'який жіночий голос, до речі, настільки гучно, що його почули Муфтик і Мохобородько. Це кімната Муфтика, Півчеревичка і Мохобородька? Отже, все-таки ніякої помилки тут не було. Не кімната, а двомісний номер люкс із трьома ведмедями, поважно відповів півчеревичок. Звідкіля це говорять? Я дзвоню з вестибюля цього ж готелю, відповіла незнайомка. Річ у тім, що мені неодмінно й терміново треба побачитися з вами. З якого приводу? Намагався зберігати офіційний тон півчеревичок. Привід вельми важливий, пролунало зі слухавки. Півчеревичок занепокоєно поглянув на Муфтика й Мохобородька. Та й вони були вкрай збентежені. А хто вона, власне, така? Прошепотів Мохобородько. І тієї ж миті півчеревичок уже не пошепки, а на повен голос запитав. А хто ж ви, власне, така? Хоч питання пролунало не вельми ввічливо, проте незнайомка, відчувалося, не образилась. Я негайно піднімуся до вас, відповіла вона. Тоді й побачите. Клацнуло, почулися короткі гудки. Ту, ту, ту. Алло! Вигукнув півчеревичок. Короткі гудки тривали. Поклади слухавку, порадив Муфтик. Зараз буде тут, сказав Мохобородько. І півчеревичок додав. Чекаємо. Довго чекати друзям не довелося. Уже за кілька хвилин у двері постукали. Прошу! Вигукнув півчеревичок. Незнайомка ввійшла до кімнати. Це була жінка середнього віку з доглянутою зовнішністю і добре зодягнута. Мала вона приємне обличчя, та воно було б ще привабливішим, якби не занадто нафарбовані червоним губи.
У її вухах ніжно подзеленькували золоті сережки. На пальцях поблискували персні з сяйнистими коштовними каменями, а на зап'ястях вбирали очі кілька вигадливих браслетів. «Доброго здоров'я, мої маленькі друзі», – сказала вона, привітно всміхаючись. «Я помітила перед готелем ваш автомобіль і вмить збагнула, де вас шукати». Вона скористалася незграбним муфтиковим припрошенням і сіла в крісло, роздивилася трьох ведмежат і додала із смутком: «Якщо ви хочете знати правду, я самотня людина». «О!» – вигукнув Муфтик співчутливо. «Я теж був самотній і дуже добре знаю, якої душевної скрухи це завдає. А ви пишете собі листи?» Жінка заперечно похитала головою. «Ні», – підтвердила вона. «В принципі, я, звичайно, не проти листування, але будьмо відвертими, це більше пасує школярам і журналістам. І, зрештою, літери лиш мертві знаки. А я сумую за живим словом. Я жадаю погомоніти, мої любі, і саме через це сюди й завітала». «Ах, ви прийшли просто погомоніти?» – здивувався Мохобородько. «Та ні, не тільки», – продовжила жінка. «Щиро кажучи, з'явилася сюди в пошуку постійного співрозмовника. Тривалий час у мене було собача, просто чарівне створіння. Але нещодавно його життя зугасло від старості. Ось я й прийшла поглянути, чи не зміг би хто з вас замінити мого улюбленця». «Замінити собача?» – вражено пробурчав Мохобородько. «Саме так», – лукаво й водночас люб'язно всміхнулася гостя. «Саме в цьому й причина моїх відвідин».